Мій wishlist до Чорної п'ятниці, версія парфуми та косметика. І відкриває цей список офігезний набір від Rare Beauty. Хто не знав, це бренд Селени Гомес. Тут її два нашумівші продукти: парфуми та кремові рум'яна. Настільки багато відгуків бачила на них в Тіктоці, що вже дуже хочу затестити. Далі консилер від Hourglass. Від багатьох дівчат чула, що це просто найкращий консилер, який перекриває тупо все. Головне не прогадати з відтінком, бо їх дуже багато. Ще мені сподобався такий набір від Сабріни Карпентер з карамеллю. Тут і її розпіарені парфуми, до речі, і у великому, і у travel розмірі, і лосьйон для тіла. Думаю, на осінь та зиму буде ідеально. Ну я не можу пройти повз цих естетичних баночок від бренду Gisou. Їх просто хочеться з'їсти. В наборі медовий шампунь та кондиціонер, які мають зробити з сухого та пошкодженого волосся ось це. Ще від Gisou хочу спробувати їх нашумівший блиск для губ та парфуми для волосся з ароматом меду, дівчата. Обов'язково треба придбати нові парфуми. Обираю між цими від Rare Beauty, Vanilla Cake Montale та, звісно, Libre. По опису вони усі мають ідеально підходити саме на холодну пору року. Дуже давно хочу спробувати пудру від Шарлоти. Думаю, Чорна п'ятниця якраз ідеальний час, щоб замовити її з класною знижкою. Ну і ще один мій незакритий гештальт – це міст для тіла від Sol de Janeiro. Я хочу саме шістдесят другий. Вже слухала цей аромат в магазині, він просто обалденний. І знаєте, де знайти всі ці позиції? Звичайно, на Voenso. У них є просто все, будь-які парфуми та косметика від відомих брендів. І там можна спробувати останні новинки. Я підписана на Voenso в інсті дуже давно і вже капець як чекаю на класні знижки до Чорної п'ятниці. Пишіть, що плануєте придбати ви.